Головний убір робиться у формі циліндра. Він має досить тугенько і рівненько по рівні брів одягається. Ковила складається у пучечки і пришивається по колу нашого головного убору.
Майстриня з Кіцманя Діана Новак показує, як виготовляє буковинський урочистий вінок. Цей головний убір нареченої прикрашають силянками, паперовими квітами та живою рослиною – ковилою.
Це дуже важкий, такий сказати, процес, тому що ковила дуже тонесенька, дуже ламка в роботі, треба дуже бережно з нею працювати.
Діана Новак разом з мамою колекціонують такі урочисті вінки та виготовляють їх на замовлення. Вони вирішили відтворити саме цей елемент одягу нареченої, коли побачили його на архівній фотографії дівчат з Кіцманя.
Якщо це було на кінець 19-го, початок 20-го століття, потім воно зникло майже на добрих 70 років. Оцей весь період радянської влади ніхто про них не говорив. Ну, а потім, я кажу, нас просто зацікавила ота фотографія, що ми хочемо це відтворити, бо знаємо, що це в нас було, і захотілося показати іншим, як воно буде виглядати у живому вигляді. Зараз є багато бажаючих, котрі хочуть відтворити своє весілля у давніх звичаях. І такі віночки цікавлять багатьох.
Якщо ще 50 років тому традиція вдягати урочистий вінок з ковилою зберігалась приблизно у п'ятьох десятках сіл, зараз головний убір вдягають наречені лише у Рідківцях, Топорівцях, Магалі та Чорнівці, каже етнографиня Іванна Стеф'юк.
Цей вінок одягають в одних селах тільки для запрошення на весілля, наприклад, Рідківці, Топорівці, а ось мамаївці одягали і на саму весільну церемонію. І знімали вже його тоді, коли дівчину заповивають у хустку чи перемітку. Одна з версій, до речі, чому ковила саме не фарбована, максимально наближена до білої, це десь та сама семантика, що нашої фати. Прощання. Біле як символ прощання, прощання з дівоцтвом і з дівочим світом.
Нещодавно буковинський урочистий вінок з ковилою внесли до національного переліку нематеріальної спадщини. За словами Іванни Стеф'юк, охороні підлягає не сам вінок, а знання майстринь, які його виготовляють. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.